Ми, група депутатів і активістів ес ем те Стара Ушиця Кам'янець-Подільського району, приїхали в обласну прокуратуру дізнатися, в, чому, на, на якій підставі до цієї пори не розглядається справа проти нашого селищного голови Котульського Андрія Петровича, який півтора року назад підробив підписи депутатів на рішення селищної ради, і він назначив сам собі велику премію. Отримував її кілька місяців. Коли про це дізналися компетентні органи, вони почали проводити розслідування, і це розслідування тягнеться уже півтора року. І в Кам'янці, коли ми звернулися в Кам'янецьку поліцію, в Кам'янець-Подільську, нам сказали, що е, провадження е, готове, документи всі готові передати в суд, але не підписує обласний прокурор. Ось ми зараз всі приїхали і виясняємо, який обласний прокурор не підписує і на якій підставі. От така у нас справа.
Зрозуміло. А хто проводив розслідування?
Спочатку, коли брали, ну, очна ставка проводилася депутатів і головного бухгалтера, то це були представники ес бе у. А потім це вже передалося в поліцію. І разом з тим цим займалася е, е, відділ по економічним злочинам обласний.
Коли це було сталося, коли подія ця відбулася, підробка документів раз, і коли почалося розслідування?
Підробка документів відбулася буквально, от були вибори в жовтні п'ятнадцятого року, вибори були в місцеві ради. І через два місяці, буквально жовтень, листопад, в грудні, він уже почав підробку цих е, документів. Тобто молодий хлопець тридцять років, йому ще не було тридцять років тоді, і він вирішив, що можна заробити таким чином ще гроші. І це значить в п'ятнадцятому, в кінці п'ятнадцятого відбулося, його обнаружили десь через місяців чотири, да? Через чотири-п'ять місяців, коли це все обнаружилося, він ще цей срок отримував цю премію, яку він собі назначив. І оце почалося слідство, яке тягнеться весь шістнадцятий рік, считайте, і вже друга половина сімнадцятого року. Ну, тобто трохи затягнулося. Ось, і, і нашого селищного голови, е, у нас ще є одна проблема, е, яка зараз виникла. Він е, якби в зговорі з директором комунального підприємства, яке існує в нашому селі. Сесія виділяє шістдесят тисяч на, на закупку сміттєвих баків. Вони закуповують п'ятнадцять баків, які коштують, ну, само, Самодільні такі, от, знаєте, ну, аж дев'ятсот гривень ці баки коштують. І вони їх закупили, написали стоїмость три дев'ятсот. Один бак три тисячі дев'ятсот гривень, ну, сімсот дев'яносто. Тобто, розумієте, іде як розкрадання коштів. І, і ці випадки не поодинокі. І ми ці всі випадки фіксуємо, пишемо в прокуратуру, пишемо в міліцію.
А куди ви зверталися з цими випадками?
Куди ми зверталися? Генеральна прокуратура, обласна прокуратура, районна прокуратура, облдержадміністрація, райдержадміністрація, райрада, е, е, поліція, поліція районна і поліція обласна. Оце е, структури, куди ми зверталися. Зараз ми ще хочемо йти в Держаудит, є така контора, е, фінінспекція, вона раніше називалася Держаудит. Ми вже їм зателефонували, і вони зараз теж готові нас прийняти, якщо... щоб провели аудит от тієї роботи. Бо ми ж не знаємо, у нас земля не розпайована, коштів на рахунку багато, біля трьох мільйонів. Тому е, там можна брати і брати безконечно, наліво і направо.
Яка це територіальна громада?
Староушицька. Ми не об'єднана територіальна громада. Ми стоїмо на порозі об'єднання з е, іншими селами. Ось, але в інших селах земля розпайована і в них на рахунку коштів немає. Кошти є у нас. Два-три мільйона завжди є. А може немає?
Тобто ваші люди не отримали ж паї ще?
Ні, земля не розпайована. У нас був совхоз лікарственних растений.
А чому? Ага, це державна власність.
Да.
Ми вас до себе запрошуємо, може, ви приїдете.
Там скільки цікавого ви би побачили.
Там людоньки, не початий край
Це Клондайк. Ви були б звізда інтернету.
і Ютуба.
<laughs> Ютуба.
Ну, ще побажання, що ви зараз хочете від цього, від прокуратури?
Ну, я ж сказала, ми хочемо, ми хочемо дізнатися, по-перше, який прокурор не ставить підпис уже півтора року, чому він не ставить цей підпис, і побажати йому, щоб це якнайшвидше було зроблено.
Які? Представтесь, будь ласка.
Андрієва Лариса Олександрівна, підприємець.
Деп... А депутат хто?
І ось.
Представтесь, будь ласка.
Борчук Людмила Вікторівна.
Тобто, те, що сказали, це все дійсно.
Це все правда і це все дійсно, і я їх піддержую, я- і я сама цю ініціативу, ініціативу підняла. І от вони мені допомагають, нам, допомагають депутатам, щоб це.
Ми активісти.